Про що вас попросили не говорити на вашому робочому місці? Я працював в НАСА як підрядник протягом 2 років. 90% обчислювальної техніки були дуже застарілими, просто антикварними. Я бачив багато комп'ютерів Dell середини нульових років. Вони все ще використовують старі монітори, випуклі, бежевого або сірого кольору. У них реально не вистачає фінансування, хоча вони витрачають більшу частину своїх грошей на більш сучасне обладнання, таке як суперкомп'ютери, великі сервери і так далі. Проте більшість комп'ютерів – це справжній скарб. Фактично, це місце виглядало як музей 90-х років. Архітектура, уніформа співробітників, освітлення, килими та все інше. Це дуже дивно, майже жахливо. Я пам'ятаю, що читав на іншому сайті, що уряд США використовує застарілі комп'ютери, і саме тому Microsoft так довго надавала підтримку для операційної системи Windows XP. Для них більш економічно вигідно витрачати кошти на оновлення та підтримку операційної системи від Microsoft, а не купувати нові комп'ютери. Раніше я працював у великій мережі стоматологічних клінік, не буду називати конкретну, і ці 6 місяців були найгіршими у моєму житті. Не всі стоматології погані, але судячи з мого досвіду, більшість з них такі. Кожен пацієнт, який заходив в двері зі страховкою, мав захворювання ясен, і йому слід було провести глибоке чищення, навіть коли це насправді не було потрібно. Будь-які пломби у роті повинні були бути видалені і замінені, незалежно від їхнього стану. Пацієнтам нав'язували багато інших непотрібних витрат. Багато з того, що вони робили, суперечило тому, чого мене вчили в медичному коледжі. Мені не дозволяли визначати план лікування, навіть за наявності 4 років стоматологічної освіти. Замість цього це робив офіс-менеджер, який, ймовірно, навіть не мав вищої освіти. Середня вартість лікування становила приблизно 2,5 тисячі доларів. Бонуси для всієї клініки залежали від швидкості роботи стоматолога і кількості процедур, які вони виконували. Кожного ранку вони оголошували, скільки потрібно виконати процедур, щоб кожному дати 10% бонус. Але якщо вони перевиконують план, то отримують 20% бонус. Так що, якщо лікар не виконав план, постраждає весь персонал. Якщо дотримуватися плану, стоматолог може легко заробити 25-30 тисяч доларів на місяць. Це були неймовірно хороші гроші, особливо для новачків-випускників прямо після коледжу. Але для цього вам доведеться продати свою душу. Я дуже шкодую за кожен день, проведений там. Я раніше працював в компанії, що займалася графічним дизайном. Все наше програмне забезпечення Adobe було піратським. Будучи м'ясником, я виявив, що більшість магазинів порушують санітарні норми. Шматок м'яса впав на підлогу, підніміть його і вимийте. М'ясо псується і втрачає товарний вигляд, розміліть його. Курка завтра зіпсується, зробіть з неї кебаб. Відразу після Різдва у нас залишилося купа зайвого бекону, який ми не продали. З часом він став липким і покрився пліснявою. Мені сказали зчистити плісняву і виставити його на вітрину для продажу. Ковбаси та сосиски були підвішені прямо на ржаві крючки. Досі не розумію, як таке можна продавати.
Вся нова одежа і все, що ви приміряєте в магазині, брудне. Я багато років працювала в торгівлі, і багато хто може здивуватися, але тут немає ані пральної машини, ані дезінфікуючого спрею, ані серветок. Нічого. Я відкривала коробки з новим одягом і бачила, як з них вилазять якісь білі жучки. Я бачила, як жінки після тренування, всі потні і вонючі, приходять до нас, приміряють одяг, після чого вішають його назад і просто йдуть. А одного разу була одна жінка, яка залишила на одязі, який вона приміряла, кусочки засохлої шкіри розміром з 10-центову монету. Я вже не говорю про те, що бувають випадки, коли клієнт повертає товар. Невідомо, що він робив з цим одягом вдома, і ми не знаємо, що відбувається на фабриках. Люди огидні, всюди все брудне. Так що завжди, коли приходите додому з магазину, треба робити прання купленого одягу. Я працював у кінотеатрі класу люкс протягом 3 років. Зали були обладнані зручними кріслами, подушками та ковдрами. Подушки та ковдри ніколи не пралися. Ніколи. Але на складі завжди було багато абсолютно нових. Порада: завжди просіть нову ковдру. Раніше я працювала в чотирьохзірковому спа-готелі. Постільна білизна не завжди змінюється, особливо при заселенні на одну-дві ночі. Ніколи не використовуйте кружки в номерах. Ймовірно, їх мили тією ж ганчіркою, що й унітаз та підлогу в номері. У готелі пропонували кошик фруктів за 30 фунтів. Раніше ці фрукти лежали на брудній підлозі службового приміщення, перед тим, як їх з'їли гості, які заплатили за них 30 фунтів. Чесно кажучи, зараз я взагалі не хочу відпочивати в готелях, краще знімати квартиру. Колись я працювала адміністратором у елітному салоні краси. Під час моєї роботи у нашому салоні була представлена нова лінія продуктів, спрямована на чоловіків. До цього більшість наших продуктів була спрямована на жінок, але керівництво помітило, що до нас все більше звертається клієнтів-чоловіків. Кожен продукт чоловічої лінії коштував приблизно вдвічі дешевше, ніж жіночий. Чоловічий шампунь був абсолютно таким самим, який ми продавали протягом багатьох років, але оскільки його розмістили в чорну упаковку з написом «Для чоловіків», він коштував вдвічі дешевше. Власник салону пояснив це так: ну, чоловіки не особливо хочуть витрачати гроші на засоби для волосся. Протягом всього часу, поки я там працювала, кожного разу, коли яка-небудь клієнтка збиралася купити шампунь, я радила їй взяти чоловічий шампунь, адже це точно такий самий продукт, який при цьому коштує вдвічі дешевше. Зараз ця компанія вже не існує, але на початку 90-х років я 1,5 роки працював в Radio Shack. Коли клієнт повертав нам несправний товар, менеджер магазину просто перепаковував його і продавав як новий. Коли я його запитав, чому він так робить, він відповів: я просто сподіваюся, що вони повернуть його в інший магазин. Мене майже звільнили, коли я відмовився продати парубкові радіостанцію, яка, як я знав, була несправною. Чоловік готувався до полювання і хотів купити 3 однакові радіостанції для себе та своїх друзів. У нас було 2 робочі, а третя була зламана. В присутності покупця я сказав менеджеру, що я перевірив одну радіостанцію і вона не працює. Чоловік був вдячний, що я сказав йому про це, і ми домовилися, що третю радіостанцію він забере в іншому нашому магазині, і пішов. Менеджер був несамовитий від гніву і ледве не звільнив мене. Вибачте, але я не буду відправляти людей до лісу з рацією, яка, як я знаю, не працює. Найцікавіше, що через кілька місяців цього менеджера спіймали на крадіжці в магазині і його звільнили. Я працював в компанії, що займається реставрацією та прибиранням будинків. Якось до нас звернулася літня жінка із проханням відновити її будинок. Я не пам'ятаю, чи вона була торгівельним посередником, яка збирала різні речі і сміття вдома, чи її будинок постраждав від пожежі. У будь-якому випадку наша компанія виставила їй рахунок на 57 тисяч доларів. Проте, насправді, вони не могли виправдати витрати навіть в 20 тисяч доларів. Жінка не змогла домогтися таких виплат від своєї страхової компанії. Були й інші випадки грубого завищення рахунків, але це найгірше відомий мені випадок, який не був пов'язаний із значними збитками. Урок такий: якщо ви пережили повінь, пожежу чи ваш будинок постраждав від плісняви, засмічення тощо, і ви викликаєте компанію, яка повинна все прибрати, перегляньте кожен пункт у їхньому рахунку, абсолютно кожен пункт. Раніше я працював у сфері фінансових послуг. Агенти отримують відсоток від продажу продукту. Їх дохід не залежить від того, наскільки ефективними будуть ваші інвестиції. Наш відділ обслуговування клієнтів майже завжди приймав дзвінки від людей, які були обмануті щодо того, чого очікувати від своїх інвестицій. Різниця між високоякісними м'ясними делікатесами, які продаються в елітних м'ясних крамницях, і звичайними м'ясними делікатесами, які продаються в інших продуктових магазинах, полягає в тому, що ми просто міняли етикетки. Ми буквально зупиняли виробничу лінію, чекали, поки хлопець, який керував машиною з виробництва етикеток, поміняє їх місцями, а потім знову запускали лінію. Це часте явище для будь-якого продукту. Змінено. Мене дивує сама концепція того, як ми сприймаємо якість продукту. Я працюю на виробництві вина, і мене просто вражає те, скільки людей готові витратити більше грошей на вино лише тому, що упаковка створює враження високої якості. Зрозуміло, маркетинг також відіграє велику роль. Магазинні звичайні бренди не інвестують належним чином у рекламу або інвестують, але значно менше. Тому витрати на виробництво таких вин можуть залишатися низькими. Дешева упаковка, дешева реклама, той самий продукт, але за більш низьку ціну. Страхування автомобіля. Ваша історія водіння є основним чинником у визначенні ставок страхових внесків. Люди неправомірно вважають, що штрафи за перевищення швидкості та інше суттєво впливають на вартість страховки. Звісно, це правда, але якщо ви порівняєте два поліси для однакових автомобілів у тому ж регіоні, ви побачите зовсім різні ціни. Більшість агентів не говорять про це, але в крупних національних компаніях ціноутворення залежить від багатьох інших факторів. Міні Купер та BMW масово замінювали продані автомобілі через те, що топливні насоси високого тиску на них виходили з ладу по 6 разів протягом місяця. Однак найбільш поширеною причиною заміни автомобіля стало те, що салони занадто легко забруднюються від брудних рук. Тому зараз у людини більше немає права відмовитися від купленого автомобіля через таку причину.
Я працював у великій компанії кабельного телебачення Time Warner. У нас було 4 розрахункових періоди. У певний момент систему розрахунків оновили, але щось пішло не так, і всі періоди, крім поточного, отримали затримку. Однак замість того, щоб негайно виправити цю помилку, нам сказали зарахувати гроші на рахунок лише у випадку, якщо клієнт нам зателефонує. Я зробив деякі обчислення і виявив, що третина всіх мешканців нашого міста отримали неправильний рахунок за послуги. Загальна похибка становила понад мільйона доларів. У кінцевому підсумку більшість людей просто продовжила оплачувати рахунки, не звертаючи увагу на невідповідності. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!